Привіт, друзі! Телеграм-каналами активно шириться новина під назвою «Хто з українців втратить відстрочку від мобілізації вже з першого серпня?». Отже, зі свого боку хочу дати короткий коментар по кожній з тих тез, які зазначені в цій новині, а ви вже кожен для себе зробить ті висновки, як він собі зрозуміє. Отже, давайте почнемо. Студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі. Значить, студенти та аспіранти, які навчаються на заочній чи вечірній формі навчання, ніколи і не мали права на відстрочку. Завжди право таке було в людей, які навчаються виключно за денною формою навчання. Тож формулювання некоректне, направлене на привернення вашої уваги. Далі. Студенти та аспіранти, які здобувають другу, третю вищу освіту. Некоректне формулювання по тій причині, що студенти, які здобувають другу та третю освіту, не всі втрачають право на відстрочку. Право на відстрочку втрачається тільки в тому разі, якщо ця друга чи третя освіта є непослідовною. Але ж якщо людина має диплом бакалавра і вступила в магістратуру, право на відстрочку